Працівники кіберполіції затримали 5 осіб, що займалися фішингом через телеграм-боти. Свою діяльність вони розпочали ще під час зимових відключень світла. Тоді вони створили свої телеграм-боти, що розсилали користувачам нібито офіційні повідомлення від енергокомпаній. Загалом організували це все 5 осіб, які є мешканцями Київщини, Одещини та ще один з учасників даної групи проживає у Росії.
За допомогою даних ботів користувачі могли дізнатися графіки відключень та боти надавали можливість отримати фішингові пільгові підключення. За допомогою даних ботів фігуранти отримували доступ до облікових записів громадян України у месенджері Telegram, які в подальшому використовувалися для розсилки шахрайського спаму.
Спам в автоматичному режимі видалявся, і користувачі могли навіть і не знати, що розсилають подібні повідомлення, кажуть у поліції. Під час обшуків за місцями проживання зловмисників вилучили мобільні телефони, комп'ютерну техніку, банківські картки та інші речові докази.
До протиправної діяльності фігуранти залучили близько 50 осіб, так званих дропів, які виконували функцію обготівкування грошових коштів, отриманих злочинним шляхом. Учасники злочинного угрупування здійснили більш ніж 15 тисяч несанкціонованих втручань до облікових записів громадян України в месенджері Telegram, а від шахрайства потерпіли більш ніж 3 тисячі осіб, які знаходяться на території України та за її межами.
Наразі правоохоронці встановлюють суму завданих збитків. За даним фактом вже відкрили кримінальне провадження, і тепер зловмисникам загрожує до 15 років позбавлення волі. Давид Берішвілі, ПравдаТУТ Львів.